Сьогодні Всесвітній день дитячої книги, тому я хочу вам розповісти про мою улюблену дитячу книгу. Це «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Вперше я з нею познайомилася у років 8, коли побачила її на поличках дитячої бібліотеки. Тоді я сприйняла цю книгу як історію про маленького хлопчика з золотим волоссям, який живе на своїй маленькій планеті. Нині я взялася її перечитувати. Дивлюся, сторінок мало, та й тексту мало. Багато картинок, ілюстрації намальовані самим автором. Але навіть за ці 90 аркушів автор виклав стільки всього і вклав такий глибокий зміст, який за 1000 сторінок не зможе кожен письменник піднести. Раджу прочитати цю книгу не тільки дітям, а й дорослим. Ви отримаєте море задоволення і океан тем для роздумів. Як казав Антуан де Сент-Екзюпері, всі дорослі спочатку були дітьми, але мало хто з них про це пам'ятає. Тому прочитайте свою улюблену дитячу книгу та згадайте, пориньте у своє дитинство.